Наступним у нас буде виступати Володимир Павлов, Київський обласний центр гуманної педагогіки, еколого-культурний центр «Київський дар», і тема виступу про людину сьогоднішню та людину майбутню. Будь ласка, будь ласка, Володимир, вам слово.
Дякую, всіх вітаю. Так, зразу включу презентацію.
Трішки голосніше, будь ласка.
Так, добре, говорю, включаю презентацію. <clears throat> Так, про людину сьогоднішню та людину майбутню. Птах у польоті іноді корисніше за одеревенілу людину. Це з поклику. Містеріальне внутрішнє почуття сучасної людини амбівалентне, тобто двоїсте, біполярне. Сьогодні здається, що вона вже готова подивитися на певний складний етап свого життя з різних ракурсів. Тобто збоку, можливо, зверху, критично. Людина сподівається у власній душі, що цей етап, котрий пов'язаний з корінними змінами в житті суспільства та всього світу, буде прожити гідно. Одночасно вона, можливо, відчуває, що цей етап життя якимось чином знаходиться всередині неї самої, і тому не знає, чим же він насправді завершиться. Подібно до того, як неможливо відокремити океанічні течії від самої води, або зажадати, щоб вода, що захоплюється однією течією, не стикалася б з водою, що захоплюється іншою. Так само неможливо і відокремити одну людину, краплю космічного океану, від іншої, або від якого б то ні було іншого стану матерії, сили та свідомості. Внаслідок втрати розумової і фізичної сили, викликаної страхом або зневагою, що допускаються людиною, вона не здатна належним чином зустріти передбачені події, не здатна досягти у своєму розвитку відповідної точки, що дозволяє їй правильно зрозуміти, витлумачити і підготуватися до зустрічі подій, що наближаються. У різний час вже говорилося, що зневіра, хвороби, втрата впевненості в собі та інших, потяг до самогубства і розпач – все це нерідко викликано публічними викриттями неосвічених чи негідних вчителів, що нерідко трапляються, а найбільше тією неприродною, неприродною жагою отримання матеріальних благ, що, пригнічуючи будь-які людські почуття, залишає за собою лише зловісні жнива моральної потворності, яка ледь прикрита маскою уявної чесно-, чесноти е, та зарозумілості. У наш час багатьом вже відомо, що карма являє собою книгу записів, реєстрації, тобто, в якій усі вчинки людини, добрі, погані та байдужі, ретельно вносяться на її дебіт чи кредит нею самою, так би мовити, чи скоріше, чими, цими її вчинками. Хвилі злочинів виникатимуть одна за одною внаслідок божевілля, викликаного черговим занепадом духу. І якщо людина не дозволить виявитися своїй божественній природі, то до чого ж вона зможе вдатися в годину своєї найбільшої потреби? Тільки коли приходить обумовлений час пробудження, то людина починає усвідомлювати, що прагнення, молитва, співчуття, чесність, чистота, самопожертва, повага до прав інших людей, якщо тільки всьому цьому слідувати старанно і з вірою, зможуть закласти фундамент для вічної будівлі миру, користі та єдності.
І тоді оголена ними, нині людська душа почне одягатися в прекрасний одяг любові, надії, віри, мудрості й знання. Та зрештою людина з глибокою огидою і обуренням вигукне: «О, якою ж я була дурепою! Воістину, я проміняла моє первородство на юшку». Зрештою, слово «праведність» означає чистоту, чистоту душі та тіла. І коли хтось замислиться над тим, що той ментальний і психічний бруд, що створює на тонкому астральному плані умови, аналогічні тим, за яких у матеріальному бруді розвивається зародок хвороби і смерті, то він зрозуміє і нарешті почне усвідомлювати, як бажана праведність, тобто чистота, з усіх доступних йому точок зору. І якщо тільки людина не втратила остаточно внутрішньої та зовнішньої порядності, то вона обернеться і, подібно до блудного сина, повстане і попрямує до батька свого, тобто вибереться з тину та бруду своєї нижчої природи, старанно вдивиться у висоти свого духовного «я», усвідомить корисність, чистоту, красу та істину життя, керованого божественними законами. І потім житиме, ревно дотримуючись цих законів, не звертаючи уваги ні на жаль, ні на презирство, що, можливо, будуть висловлені її колишніми друзями. Вона зовсім не помічатиме тих нападів болю, самотності, туги, що часом неминуче будуть знаходити на неї, доки її душа і тіло не будуть очищені і викуплені від наслідків зловживання нею величезними благословеннями життя в минулому. Ах, справді, праведність має бути єдиною метою і прагненням людської душі, бо в усьому неосяжному всесвіті немає нічого іншого, що порівнялося б із цим даром безсмертя для людини. Чим вище стоїть людина за своїм розвитком, тим більше можливості у її свідомості діяти заодно з тими духовними сутностями, які є провідниками передачі більш тонких сил природи з одного плану на інший.
І тим впевні, впевненіше вона може залучити і застосувати ці сили. У дні прийдешні, у ті дні, до яких у нетерпінні звернені погляди зголоднілих, вистраждалих душ, у дні, коли їх століттями збуджуваний апетит не зможе бути більш втамовуючим вичавками знань сумнівної якості, учні майбутнього будуть знаходити потрібні, потрібні співвідношення між принципами фізіології і психології з набагато більшою легкістю, ніж це робиться відповідним класом учнів у наш час. Саме певний божественний імпульс встановлює кінцеві межі кожної існуючої речі. Він і є та сила, що є основою кожної особливості розвитку. І поки людина не усвідомить цієї істини і не стане діяти відповідно до своїх періодично повторюваних можливостей у той час, коли космічні циклічні сили відкривають їх перед нею, вона ніколи не зможе свідомо перемогти у великій битві з внутрішніми протиборчими силами. Так само, як і піднятися до висот запропонованих їй можливостей. Тепер уявіть, що б могло б вийти, якби розум людини, точно знаючи, коли відбувається кожне повне велике космічне дихання, міг би використовувати ці величезні багатоскладові сили, аналогічні газам у фізичному тілі. І в союзі з відповідними силами, що виходять від кожного сонця і кожної планети, в належний час і в точному ритмі, зміг би використовувати їх разом зі своїм власним диханням, що виступає в ролі провідника, що передає і за допомогою своєї волі і розуму спрямовувати ці сили на досягнення будь-якої бажаної мети. Тепер ви легко зможете зрозуміти, що означало б для нього точне знання часу, коли має відбутися кожне дихання, а також знання швидкості руху і частоти вібрацій усіх цих вищих форм енергії. Якби він захотів використати їх силу і міць у додатку до своїх цілей. Це якраз і є те, що можуть виконувати посвячені високого ступеня, коли дозволяє їм кармічний закон.
Життя не тільки перетворюється на інші види або фази всепроникаючої сили, але що воно дійсно може бути втіленим у штучну людину. Франкенштейн є міф тільки в тому, що він герой містичної казки. У природі він можливість. Фізики та медики останньої субраси наступної раси прищеплюватимуть життя і воскрешатимуть трупи, як вони зараз прищеплюють віспу і часто менш звичайні хвороби. Дух, життя і матерія не є природними принципами, що існують незалежно один від одного, але є наслідками комбінацій, що провадяться вічним рухом у просторі. Людина представлена сприймачем усіх сил космосу, але водночас вона є перетворювачем їх у корисні чи шкідливі впливи, відповідно до її морального розвитку. Для майбутнього розквіту народу вкрай важливо усвідомити, що кожен із батьків повинен вибирати собі пару серед найвищого типу людей з тих, з якими він тільки може контактувати. Так само слід йому вибирати і самому створювати найбільш сприятливі умови та оточення для нового життя та майбутнього розвитку цього насіння. У новому віці думка є простір, тому треба думати не особисто, але просторово. Думка є життям, і життя рухається думкою, ідея є енергією. Думка є двигуном, думка є законом миру, думка створює мири, думка є блискавкою. Струни простору підпорядковані думці, і немає перешкод для зосередженої людської думки. Уявлення думки як енергії уявить найцікавіший досвід дослідження поширення та посилення думки у магнітних хвилях. Сила думки ґрунтується на силі серцевої енергії.
Сила думки залежить від відповідності її із силою серцевого устремління. Сила сприйняття думки залежить і від засвоєння її слухачами чи співрозмовниками. Яскраву думку необхідно усвідомити як енергію, інакше вона не вивчатиметься, інтерес до думки уявить потужних мислителів. Не можна жити там, де пов'язана думка. Звуження думки є грубим злочином. Головні сили людства народжуються із прогнозу. І ближче до закінчення. Людство є великою сиротою, єдиною позбавленою спадщини на цій землі. І обов'язок кожної людини, що здатна на позбавлене егоїзму спонукання, зробити що-небудь і хоча б навіть найменше для загального блага. Дякую за увагу.
Дякую.